Так, як поставити на Шевроле авео міні-лінзи? Ось такі ми виймаємо, ось такі ми ставимо. З кулером, все, чіткий, класний. Так, ну спочатку нам треба відкрутити фару. Вона кріпиться на раз, два і тут третій болтик. І ще плюс ми відкрутили крило, щоб легше було в неї виймати. От. Ми неї беремо. Легенько так одною рукою недобре. Підлажуємо, виймаємо. Ось вона у нас вже вийнята. Виймаємо всі фішки. Цю ми вже зняли. Далі. Одною рукою недобре. От. Є у нас. А ми геть зняли. Так, ну зняли ми вже цю фішечку. Так, що осталось у нас оця. Цю ми вон разом з лампочкою поворот виняли. Все. Беремо фару, йдемо міняти. Так, беремо оцю, цей захист знімаємо. Просто ось так витягується. Далі знімаємо нашу лампочку, ось вона друга. От. Далі нам треба відбивач відкрутити. Так, ну і він у нас не виймається, то що він у нас завеликий. Тому беремо круглогубці і його трошки підгинаємо. Ну, зараз я його підігну і виймемо. Так, ну я його вже трошки підігнув і він ось виймається. Ну, звичайно, такий, вже куди ти його нікуди не дінеш. Ну, але є у нас посадочне місце. Знімаємо пленочку. От.
І хоп. Все, у нас вже лампочка є, ставимо назад. Цей захист. Є, все добре сіло. І вуаля, у нас ось вже всередині. Так само прямо і другу. Так, ну ставимо все ідентично. Як розбирали, так і все ставимо назад. Ці лампочки чіпляємо. Поворотник у нас все є, зафіксувався. Це у нас так, щоб вам видно було. От. Все. Насадили. Далі сама фішечка. Все у нас чітко стало. Все. Так. От, все у нас стало назад на місця. От. І ось такий у нас вигляд получився. Ну, це ми все ще закрутимо. Одна, ось друга. Так само. Так. І все.